Я вітаю вас, Терези! Зараз для вас зробимо прогноз на жовтень 25-го року. Для вас дуже буде гарний місяць. Взагалі це ваш місяць, Терези, це ваші дні народження. Я вас вітаю. І що найбільше, звісно, будуть у вас питання власного я, далі власного ми, тобто стосунки з партнером, а ще дуже буде багато питань у планах фінансування. Тут Венера переходить у ваш знак, планета щастя, і вона вам принесе і радість, і гармонію, і задоволення, і взагалі жовтень у нас буде більш-менш такий спокійний, збалансований місяць, гармонійний, я би сказала. Порівнянні з вереснем, де ми проживали коридори затемнень, було важко, складно, трансформаційно. Зараз нам простір дасть час відпочити. А у листопаді знову ретроградний Меркурій, тобто будуть якісь гойдалки, але зараз про жовтень. Почнемо з того, що 6 жовтня у нас Меркурій переходить у знак Скорпіон, і буде він там знаходитись до 29 жовтня. І для вас, Терези, це другий дім, це про заробітки. А Меркурій що нам дає? Дає нові комунікації, дає багато спілкувань, дає нові знайомства, нове планування, тобто стосовно грошей, заробітків, ви захочете або змінити роботу, або джерело фінансування зміниться у вас, може покращитися. В мінусі що тут може Меркурій давати? Може давати якусь розпорошеність, хаотичність, ви не знаєте, куди ви витрачаєте ті кошти, не знаєте, куди вони діваються, звідки беруться, тобто хаос, ви не можете нічого зрозуміти, де ваші надбання, де ваші цінності взагалі. Це все через те, що немає планування, немає конкретики, немає такої практичності. Меркурій дуже любить практичні прям дії, прописати, стільки я отримую і стільки в мене залишається. Тобто бухгалтерія. Меркурій відповідає в другому за дуже чітку бухгалтерію. В Скорпіоні це можуть бути якісь такі таємниці навіть вийти на поверхню, щось стосовно коштів. Можливо, ви дізнаєтесь, що, наприклад, не знаю, близькі кудись витрачають ваші гроші, наприклад. Або навпаки, ви самі захочете поділитися з кимось, дістати десь із своїх таємних куточків і поділитися з близькими. Але тут про такий глибокий аналіз, чи потрібно вам це, чи ні. Ви можете знайти якісь резерви додаткові у ваших фінансах, також можете зрозуміти, де ж цей витік грошей, де ви витрачаєте надмірно, наприклад. Також будете обговорювати з близькими або з фінансистами, наприклад, не знаю, з якимись людьми обговорювати прямо свої фінансові стратегії.
Найкраще, що тут? Навчитися планувати, навчитися вести цю свою бухгалтерію чітко, для того і заходить сюди Меркурій до вас у другий дім. А вже 7 жовтня у нас відбудеться повня, а відбудеться вона у знаку Овен. І для вас, Терези, це сьомий дім, тут про партнерство. Овен – це також розкриття якоїсь таємниці може бути. Тут така кульмінація, тут більш не таємниця, а може бути і таємниця, щось висвітлення якихось подій, порозуміння, щось стане ясно, зрозуміло, тому що це вже повня, це найбільший місяць, який може бути. Він народжується, зростає, і от кульмінація. Він великий, вам все стає зрозуміло. Сьомий дім, щось з партнерами пов'язано. Можливо, самі ті розмови через кошти, через цінності у вас будуть із партнерами. Щось будете виясняти, щось зрозумієте для себе. Захочете, наприклад, завершити якісь процеси, тому що повня – це про завершення. Наприклад, туди я вже не витрачаю, отак я вже свій бюджет не веду, веду по-новому. Але Овен – це щось нове. Це про майбутнє, про нові стратегії, нові кроки в житті. Тобто якесь переосмислення пройде у вас стосовно надбання, кошти і партнери. Партнери – це можуть бути і по бізнесу партнери, а можливо і по шлюбу ваші партнери, з ким у вас є такі якісь спільні кошти. Якщо у вас була в цих питаннях якась напруга, то зараз це вийде на поверхню. Краще, звісно, не сварка, а якась чесна розмова, домовленості, і щось зрушиться з мертвої точки. До речі, для самотніх терезів це шанс зустріти нову людину, нового партнера. Будьте уважні, тут може повня дати вам таку зустріч. І далі у нас ще дуже цікаво, 13 жовтня Венера заходить у ваш знак, у Терези, тобто до вас у перший дім. Венера нам про щастя, про комфорт, про любов, кохання, зустрічі нові, нові захоплення. І Венера, вона не дає таке кохання, знаєте, пристрасть таку. Це у нас дає Марс, а Венера, вона дає цнотливість, дає таку красу, чисті стосунки, які побудовані на взаємних почуттях, на прийнятті, на красі, на любові. Це більш така жіноча планета, яка відчуває, в неї є інтуїція і вона знає, куди йти, вона йде до прекрасного, тобто у вас такі можуть з'явитися стосунки, якщо ви одинокі. Якщо ви маєте пару, то тоді Венера в першому домі може вам дати красу для вас, для вашого власного я, для вашого тіла, для вашої зовнішності. Можете піти там до косметологів, до перукарів, купити собі також якісь нові цінності. Венера у нас про цінності також. Можете отримати кошти, до речі, якісь приємні подарунки. Можете бути в таких місцях прекрасних. Може партнер вас так порадувати, що ви будете дуже захоплені. Ну, до речі, у кого дні народження, то так, ви отримаєте дуже приємні стани, подарунки, увагу до себе. І ваше я буде сяяти, тому що Венера у нас, вона дає відчуття такої гармонії, приємних станів дуже. Можете і закохатися, можете зробити крок у нові стосунки в цьому місяці. І це буде комфортно і безпечно. Що ще у нас цікаво? Молодик також буде у Терезах. Це вже буде 21 жовтня. Знову ж таки, ваш перший дім. Це що на молодик? Це молодий місяць. Народження нового. Отже, знову я б сказала, або народження нових стосунків, тому що перший і сьомий вони стоять на одній осі, а може нове народження вашого власного я. Знову ж таки, краса, подарунки, якісь почуття, емоції такі приємні. Молодик взагалі це про щось нове, щось таке зароджується нове стосовно вас. Тут від того, що ви захочете змінити свій імідж, там, стиль одягу, і до народження нових проєктів. Якщо ви соціальна людина і вас більше якби, турбують питання професійної реалізації, то тут можуть бути народження нових проєктів. Ви побачите нові стратегії, нові цілі для себе і побачите нове своє майбутнє, захочете там бути. Тобто тут про новий старт у вашому житті. В жовтні дуже комфортно вам буде. І ще у нас цікаво, що сонце вже перейде в Скорпіон, 23 жовтня вийде із вашого знаку і тобто перейде до вас у другий дім. Знову ж таки, багато енергії для заробітків нових, для нових джерел фінансування, для перегляду своєї бухгалтерії фінансової, як я вам і говорила. Не буду повторювати, працювати вам потрібно буде з коштами, з надбаннями, з плануванням, особисте я, новий початок. І до 23-го сонечко стоїть у вашому першому домі. Багато активності, багато енергії, тобто починайте щось нове. Якщо у вас є у ваших планах, якщо немає, плануйте, тому що час дуже гарний. Жовтень для вас, Терези, дуже буде приємний. Я вас з цим вітаю, бажаю вам гарного життя і успіхів. І дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!